Так, вітаю вас на каналі про розвиток. І сьогодні у нас в гостях психолог Лера Шапарна. І для чого я пригласила Лерочку, бо вона нам сьогодні розповість е, про підтримуюче коло для підлітків, яке вона створила. А це дуже серйозна тема, вона дуже глибока, і е, вона зараз у нас стосується батьків саме цих підлітків, так? І зараз Лера розповість, що це таке, для кого вона, а, який вік, всі-всі-всі питання будемо по ходу е, задавати. Тож, Лера, тобі слово. Дякую.
Так, всіх вітаю, дякую за запрошення. Е, Ця ідея створилась дуже несподівано, але це був той е, інсайт, який зрозуміла, що такого не існує. Всі ми з вами ходимо на курси е, підвищення кваліфікації, ще десь читаємо розумні книжки. У нас у кожного є коло, в якому ви зростаєте. Як спілкування, наприклад, ти йдеш навчатися А І, там є коло, в якому ти зростаєш, вони тебе мотивують. А у підлітків такого немає. Так, є футбол, а це, це фізичний розвиток. Це може бути гімнастика фізична. Якщо ми кажемо про музичну школу, в музичну школу ти прийшов, відмиграв, все, закінчилось. Там немає коло, в якому зростає підліток. Немає коло, в якому кожен намагається не конкурувати, а підтримувати і рости. Де буде е, і питання раз на тиждень, як пройшов твій тиждень, і будуть в цьому колі підлітки одного віку, які готові вчитися слухати, як у когось були справи, тобто потім говорити про свої проблеми, чого ми не вчились, ми повинні були мовчати, сам справлюсь, максимум гарна подружка. А тут коло, в якому ти вчишся говорити про свої проблеми, де тебе почують і де ти зможеш отримати підказки. Наприклад, коли ми говоримо про чому потрібна співбесіда, щоб розуміти, що це діти дійсно готові зростати, діти, які готові а, читати книжку, ділитися, діти, які готові признатися, що вони хочуть більшого. Тому цей проєкт якраз та історія, коли а, діти з дванадцяти років вже починають будувати свою карму, карму причинно-наслідкової відповідальності за свої дії. І коли ми в лоб скажемо дитині, що якщо ти сьогодні вкрала жуйку, в тебе вкрають мільйон, коли тобі буде сто років. Проєкт, в якому ми будемо вчити дітей платити податки і вже зараз розбиратися, що якщо тобі дали в кармани грошей тисячу гривень на тиждень, ти повинен вже десять відсотків на податки, десять відсотків на благодійність, десять відсотків на розвиток. Вчити формувати свідоме майбутнє свідомих підлітків.
Так само можна усвідомити, що підліток, наприклад, не вміє мріяти, що він навіть не дозволяє собі поміркувати, що в нього може бути Феррарі.
Угу. Цікаво.
Бо у мами була е, дешева машина, у тата не було, або навпаки, ми жили в маленькій квартирі.
Угу.
І багато підлітків навіть не можуть собі уявити, що вони здатні мати гарну освіту, мати змогу подорожувати, поїхати. І, наприклад, якщо він все життя мріє жити біля моря, що це можливо. Бо у нас дуже зужена свідомість. Ми навіть не дозволяємо в голові собі уявити, скільки можливостей є в житті. Тому це якраз та історія, коли а, в цьому колі ми будемо дозволяти собі мріяти стати президентом, якщо ти про це мрієш, складати план, що тобі вже зараз повинно ти знати і вчити, що тобі потрібна не лише англійська, що тобі потрібні ще інші відомі мови.
Потрібно, так? Угу.
А які це? А виявляється, іспанська. А ти її знав? Ні. Тож треба вже зараз поміркувати, як ти і коли ти будеш вчити мову, щоб бути достойним президентом цієї країни, що тобі потрібно і знати історію, політику, і в цьому треба розібратися ще до того, щоб ця е, стала не мрія, а планом до дій, до мети. Тому це не про тиждень, це не про місяць, це тривалість дев'ять місяців, це зустріч кожного тижня, одна-дві години мінімум, тобто півтори-дві години, щоб кожен мав змогу висказатись, знайти підтримку.
Дякую. Угу.
Якщо ми кажемо про фінанси, фінансові установки, щоб був час зрозуміти, в чому моя фінансова установка, як я її можу змінити, щоб навчитися займатися спортом, щоб полюбити ходити, щоб вміти вже зараз від, робити активний спосіб життя. Тобто це проект змінення мислення підсвідомо, спеціально, бо, скажімо чесно, ну, батьків не також слухають.
Згодна. Угу. А скажи мені, будь ласка, дуже глибоко, дуже цікава тема.
А.
Я думаю, що багатьох батьків вона зацікавить, тому що це дійсно така глибина, яку не дадуть дитині ані в школі, ані на якихось кружках, так, секціях. Тобто це дійсно глибинні знання. І я е, насправді на ринку такого нічого не зустрічала, тож я впевнена, що ти будеш перша а, з цим а, наставничеством, з цим курсом. А от в мене таке питання. Кожна дитина може прийти на цей супровід твій, чи е, якось, от як ти казала, потрібно якусь, ну не знаю, тестування, можливо, так, пройти для того, щоб зрозуміти?
По-перше, анкета, в якій, е, якій для мене важливо знати і дату народження, і якщо є можливість, час народження, бо я хочу розуміти не лише з точки зору психології, е, це підлітковий вік.
Так. Угу.
Ну, всі діти дуже занадто е, глибини. Якщо ми дивимося з точки зору астрології, то ми можемо побачити період.
Угу.
І для мене буде легше зрозуміти, чому саме зараз, наприклад, дитина занадто агресивна, але вона, в принципі, досить спокійна, і це її напрацювання.
Мгм.
Або, наприклад, з астрологічної карти я буду бачити, що дитині в цьому році дуже важливо навчитися поважати батьків, людей, вчителів і, як то скажуть, стати смиренним ребенком. І я буду знати, на що мені в цьому році робити акцент в цій дитині.
М.
Або, наприклад, з точки зору нумерології, я буду знати, що ця дитина досить сильна, да? Наприклад, дівчинку візьмемо, да? Вона з синіми муж- чоловічими якостями, але в хвості в неї для працювання жіночності. То акцент будемо робити, щоб не забувати, що дівчинці потрібно бути шиєю в родині, вчитися, ну, так скажемо, маніпулювати, але, да? Тобто бути, бути трішки десь хитрішою, розумнішою, вміти промовчати, всього, чого нас не навчили.
По-жіночому.
Тому цей проект буде про все, що нас не навчили, але це, знаєш, так я, я все це знаю в свої тридцять дев'ять, бо я вчилася там двадцять дев'ять, просто е, займалася постійним розвитком, мені це кайфувало.
Мгм. Супер.
Тому я зараз готова ділитися з підлітками на те, що я витрачила багато часу.
Тим, що напрацювала.
Так. Тобто вони в свої дванадцять можуть дізнатися те, що я дізналась в свої тридцять дев'ять.
Тобто ви хо- Мгм. <laughs> Супер. Ну, це дійсно таки відкриває можливості. Е, Тобто я розумію, що дитина, яка приходить, ти її е, е, аналізуєш е, за наданою анкетою і з позиції астрології, і з позиції нумерології. І далі ти вже знаєш, як ці знання подавати і на чому саме цій дитині робити акцент. Так? Тобто індивідуальний підхід, не загальна група, а все-таки індивідуальний підхід лежить в основі. Супер. А таке от питання, чому програма триває саме дев'ять місяців? Для чого це так зроблено?
А, ти знаєш, е, можна, звісно, бездротово, ну, постійно робити.
Ага.
Але давай так, у нас навчальний рік дев'ять місяців. дев'ять місяців дитина знаходиться в стресі, бо це булінг, конфлікти, посорилася, з мамою поругалась, телефон забрали, на кружок не пішла, е, з парнем зустрілась, з парнем посварилась, дівчина бросила.
Угу.
Це дев'ять місяців суцільного трешу в дитини.
Так, так. І це як супровід.
Так.
Супровід, щоб дитина емоційно була стабільна на протязі дев'яти місяців.
Так. Так.
А далі канікули, <laughs> відпочивайте.
Далі канікули, відпочиваємо, і далі вже, я так думаю, тут два варіанти. Або буде grow up, другий level, в залежності від що ми встигли, що ми проробили і наскільки це потрібно, або новий, ну тобто, е, знаєш, як то кажуть, два нуль.
Так. Угу.
Я вже не вик-, не виключаю, що може бути два нуль.
Цікаво. Так, так, так.
Цей же рік я теж буду рости. Цей же рік теж буде чим вже поділитися.
Звісно.
Нові знання, нові поняття, нові напрацювання, новий досвід.
Буде напрацювання. Угу.
Тому вже, знаєш, тут і у кожного новий етап в житті. Тому там вже подивимось, чи буде level два на наступний рік, або діти встигнуть самі навчитися займатися спортом, в- включати йогу.
Угу. Мгм. Навичку сформують це і будуть вже, ага, і ти такий, добре, а який формат і розклад занять, розкажи, будь ласка, от для батьків ще раз, щоб вони от е, почули, як це буде відбуватися.
Так, так. Півтори-дві години раз на тиждень.
Угу.
А вже я підготувала план знижок при оплаті за три місяці, за шість місяців, за дев'ять місяців.
Півтори-дві години, тобто.
Будуть постійно більші знижок. Тобто при оплаті за дев'ять місяців ви отримаєте майже п'ятнадцять відсотків знижки е, на весь навчальний рік.
Угу.
Таким чином, якби е, всі знають, що ми будемо працювати, всі впевнені в нашому результаті, бо нічого не буває за один день. Навіть диплом в інституті за дев'ять місяців не видають, не видають.
Чудово. Угу.
Карате, чорний пояс за дев'ять місяців так само неможливо вивчити з нуля щось, тому це прямо навчитися мислити, так?
Це глибокі знання точно. Угу.
Навчитися мислити.
Угу.
Тому історія про зайшов, не зайшов, мені не сподобалось, там же якраз і буде супротив. Ой, мені не підходить, там же ж буде, ой, розклад не сходиться.
Так. Мені не туди.
Це ж буде постійна ця історія, а коли в тебе вже рік проплачений, ти такий, та ні, царя,
Ага. Вже будеш <laughs> працювати.
працюємо. Так.
Добре, це, це дуже клас. А скажи, будь ласка, що потрібно зробити батькам прямо от зараз, якщо вони е, захотіли, вже захотіли прийти на цей курс, на це наставничество до тебе, м, що їм потрібно зробити, які кроки, щоб потрапити?
Це просто написати мені в особисте в будь-якому месенджері, Інстаграм або Телеграм, або в Ютубі тут.
Угу.
Я відправлю анкетку предзапису, де ви вказуєте, які у вас зараз є складнощі, що для вас важливо, які у вас є е, свої внутрішні побажання, наприклад, да, ось цю історію.
Угу. Угу.
Так само всі дані, ми з вами домовляємось про співбесіду. Знаєш, е, як заставити підлітка йти на таку історію? Ось отут буде ця консультація, коли я буду мати, так скажемо, анамнез, да?
Ага. А, так.
І ми з вами зустрічаємося, дитина, я, або ми просто з дитиною зустрічаємося десять-п'ятнадцять хвилин е, розмови, щоб дитина сказала, о, це, конечно, к Лірочці йду.
Мгм.
В чому вопрос?
<laughs> Стовідсотково так і буде.
Да?
<laughs> Ліра, скажи мені, будь ласка, ще таке у мене запитання, коли старт планується цього наставничества?
А, мені, звісно, чесно кажучи, хотіла тиждень-два, але в залежності від формування, я думаю, з жовтня це вже сто відсотків.
Угу, угу.
Тобто даю ще тиждень-два до формування, хто там що, бо заявки вже пішли, Тобто я мені б хотілося, щоб це було окремі дванадцять, тринадцять, тринадцять, дванадцять років одна, тринадцять, п'ятнадцять інша, п'ятнадцять, шістнадцять або шістнадцять, сімнадцять інша.
На збори. Угу. Угу. Групи. Угу.
Тобто я дуже хочу, щоб це було дійсно те коло, в якому ти не думаєш, що, що про мене скажуть.
Клас, так. Розкритися можеш повноцінно, так?
Так. Щоб дитина могла довіритись і про свій секрет, і щоб дитині було легко а, казати а, про свої проблеми, бо проблеми у дванадцятирічної і у чотирнадцятирічної дитини різні.
Угу.
Якщо ми кажемо про підтримуюче коло, то в чотирнадцять-шістнадцять рік вона приходить, її турбують хлопець, стосунки, як їх вибудувати, і в неї є це підтримуюче.
Так, сто відсотків.
Тут подружка а, висказала свою історію, тут ми провели з макартами якусь роботу, тут ми написали е, план дій.
Угу.
Ну, тобто вік буде мати значення.
Угу. І таке у мене останнє питання, я думаю, що батьків вона також буде турбувати. Скільки дітей а, максимально в одній групі?
До шести.
До шести.
До шести дітей.
Угу.
Від чотирьох ми стартуємо.
Від чотирьох старт групи.
Тобто, якщо набирається чотири, ми стартуємо. Якщо вона своє коло стабільне, то якби ми поїхали працювати.
Угу.
З приводу часу будемо формувати від кількості зручного, бо я розумію, що у всіх є багато додаткових кружків, школа, країни різні, тому будемо намагатися знайти зручний час, але це десь півтори-дві години на тиждень підтримуючою.
Угу. Чудово. Отже, любі батьки, а якщо ви зараз дивитесь це відео, і я думаю, що точно у кожного виникне бажання своїх підлітків, так, скажімо, направити в наставничество, де буде на протязі дев'яти місяців підтримуюче коло, де буде супровід. Всі ті моменти, за які ви переживаєте, по суті, виходить, ви навіть можете не переживати, тому що ви віддаєте дитину в руки спеціалісту, і він буде знати всі оці проблемні місця, які слабкі сторони зараз просинаються, так? Які там якось, якісь негативні фактори, те, що навіть ця дитина не розповість вам, як батькам, але вона точно розповість а, Лері, і вони цю проблему вирішать. Отже, будь ласка, переходьте на сторінку Лєри, так Лєра прикріпить у відео обов'язково цю анкетку. Ми залишимо посилання на сторінку Інстаграм, пишіть в особисті. І дякую, Лєрочка, тобі за таку класну, знаєш, можливість, суперможливість, я вважаю, для підлітків, тому що в наш час а, це дійсно не вистачає дуже сильно.
Дякую. До зустрічі.
В, в світ гаджетів, в світ цифрового перенавантаження, побачити от той світ, який ти хочеш дати дитині, це дуже важливо. Дякую тобі.
Дякую. Буду вас чекати. До зустрічі.